Добрий день, любі малята! До нас з вами наближається одне із самих чарівних і самих великих християнських свят – свято Різдва. Погляньте, будь ласка, ось на цей малюночок. Бачите? Такий він різдвяний у нас. Погляньте, тут хлопчик, який тримає в руках незвичну зірку і йде е, до хати. А що він там буде робити? Ось послухайте. Гарним народним різдвяним звичаєм, який зберігся й дотепер, є колядування. Колядники на святвечір убираються у святкові, а іноді е, схожі на карнавальні костюми і беруть з собою змайстровану яскраву зірку, символ Різдва, і вирушають по окрузі, не минаючи жодної оселі, жодного дому. Ось малята, бачите, хлопчик е, вдягнений ось так гарно і тримає різдвяну зірку. Заходячи в кожну хату, колядники вітають господарів веселими різдвяними піснями, які називаються колядки. Бажають їм добробуту, здоров'я та щастя. А господарі пригощають колядників солодощами, пиріжками, горіхами та дякують їм. Вважалося, що там, де побувають колядники, буде завжди злагода і достаток. Бачите, малята? Ось таким атрибутом е, різдвяного вечора є, як ви вже почули, різдвяна зірка. І сьогодні я вам пропоную зробити різдвяну зірку, якою ви зможете прикрасити свій вечірній різдвяний стіл. Погляньте, малята, зараз я ось так приберу трішечки далі. Ось так. Подивіться, у вас уже у всіх є отака заготовка. Бачите? Це різдвяна зірочка. Ось така. Так. Що нам з вами потрібно буде зробити? Нам потрібно, малята, буде вирізати ось ці дві зірочки. Це буде дуже довга і кропітка робота, але це, малята, потрібно буде зробити. Ви берете ножиці, пригадуючи правило трьох пальчиків, лезами обов'язково від себе, і починаємо вирізати її за контуром. Ось так, малята, як це роблю я. Дивіться. Ви можете розрізати спочатку, або це вже вам зробили батьки, ось так навпіл.
Бачите, тут є лінія розрізу. Це для того, щоб вам було, малята, зручно. А потім ось так, малята, бачите, я вже закінчую вирізати і другу частину нашої зірки. Ось так. І залишається зовсім трішки. Ось так. Так, малята, зайвий папер ми приберемо. Так. А тепер, малята, зараз ми ось так, щоб було нам зручніше. Ми готуємо наш клей, серветку. А тепер дивіться, малята, нам потрібно ось ці дві зірки між собою склеїти дві частини. <coughs> Дивіться, ми кладемо одну, беремо наш клей і, малята, ось тут треба трішки теж постаратися. Нам кожну, ось кожний промінець нашої зірочки нам треба змастити клеєм. Обов'язково, особливо куточки, малята. Ось так. Бачите, як це я роблю? Ось так. Всі-усі куточки. І, малята, дивіться, змащую клеєм тільки ось цей, е, ось цю частину ніжки ось ці. Ось, дивіться, ось цю довгу е, підставочку зірочки ми не змощуємо клеєм. А чому, я вам покажу потім. І середину ми можемо не змощувати клеєм, тому що ми промінці. А тепер, малята, дивіться, у нас з вами дуже-дуже кропітка робота. Нам зверху треба покласти ось цю зірочку, але так, щоб у нас усі промінчики, дивіться, співпали. Якщо вони трішечки не співпадуть, ми з вами зможемо потім їх підрізати. Ось так. О, бачите, ось тут я погано змастила. Треба виправити. Ось так. Дивіться. Ось. Тепер, малята, ми з вами дивимось, де у нас трішечки виступають, ось бачите, білий папір може бути. Ми з вами його підрізаємо, дивіться. Ось так. Щоб наша зірочка була дуже-дуже гарна. Бачите? Ось, малята, дивіться.
Тому що десь щось не співпало, щось десь у нас, можливо, не зійшлось. Бачите? Ось такі шматочки маленькі. Ось. Трішечки-трішечки виправляємо, щоб наша зірочка була дуже-дуже гарна. Ось так. Дивіться. Ось, бачите? Це можливо, коли вирізали, десь щось трішечки відступили не так, а може, коли роздруковувалась ця зірочка батьками, бачите, ось так. О, ось так, малята. Що ми робимо далі? Ми зараз приберемо ось це, що ми зрізали. Дивіться, а ось тут те, що я вам казала. Бачите, тут ми з вами не змощували. Ми з вами ось так загинаємо з однієї сторони, а потім, малята, загинаємо з другої сторони. І це у нас буде ось така підставочка. Дивіться. Ось так. Малята, подивіться, ось така гарна різдвяна зірочка у нас з вами вийшла. Бачите? Але дивіться, для того, щоб вона була дуже устойчива, бачите, вона зараз, вона волога. І коли вона у вас висохне, ви її ось так можете поставити на свій стіл, прикрасити свій різдвяний стіл. Е, вона буде, як висохне вже, вона буде така цупка, і вона буде дуже гарно стояти на столі. Бачите, ось так. Ви прикрасите, і у вас, дивлячись на цю різдвяну зірку, буде дуже гарний настрій. Сподіваюсь, малята, вам не складно було вирізати. Сьогодні ми дуже багато, дуже ретельно працювали ножицями. Ось цими, бачите, отакими. Ми їх покладемо знову в нашу скляночку. І я бажаю, щоб у вас усе вийшло і гарних вам різдвяних свят.